Чому в Біблії заборонено багатожонство? Історія людства починалася з того, що Адам і Єва були створені один для одного. Бог в книзі Буття, другий розділ, 24 вірш, так і говорить, що залишить чоловік батька та матір, приліпиться до своєї дружини і стануть вони одне тіло. Це називається моногамність, коли один чоловік і одна дружина. Потім приходить доба Старого Заповіту. А в Старому Заповіті вже починаються певні відхилення від такого плану. Ну, давайте згадаємо Авраама. У нього було і Сара, і Агарь. А ви помітили, що часто у героїв Старого Заповіту, у яких було побагато дружин, між ними були певні проблеми та напруження. Але як не згадати Соломона, у якого було, тільки вдумайтесь, 700 дружин та ще й 300 наложниць. Це просто якесь <laughs> crazy. І ось приходить час, Ісус Христос народжується і починає проголошувати вчення. Власне вчення про сім'ю, Він повертає нас до книги Буття і говорить: ні, це все відхилення. До речі, часто запитують, а чому в Старому Заповіті Бог не заперечував проти багатожонства? Ну, тому що, як говорять всі коментатори Біблії, теологи, що був такий час, коли жінки були позбавлені прав, і якщо чоловік міг там, скажімо так, забезпечувати декілька жінок, ну це ще було терпімо. Але Христос повертає до істини моногамної. Наприклад, в посланні до Тимофію перше, там говориться про те, що коли обирають пастиря, пастир повинен бути чоловіком однієї дружини. Послання Єфесянам говорить нам про те, як мають будуватися стосунки чоловіка і дружини. І там скрізь говориться про те, що одна дружина. Чоловік кохає свою дружину, дружина кохає свого чоловіка. Але якщо би було так, що у чоловіка декілька дружин, ну ви ж розумієте, що це почнуться проблеми, це почнуться ревнощі. Та й взагалі я вам скажу, людина створена Богом, щоб бути однолюбом. Тому Біблія категорично проти багатожонства.